Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Світлана Ярова, депутатка Вінницької міської ради, голова комісії з питань планування бюджету, фінансів та економічного розвитку. Мої вітання, пані Світлана.
Щиро дякую. Мої вітання.
Сьогодні ми будемо говорити про пріоритети формування бюджету Вінницької громади на дві тисячі двадцять шостий рік і розкажіть, власне, які ключові принципи закладаються у формування бюджету.
Вже третій рік поспіль при формуванні бюджету Вінницької міської територіальної громади застосовуються принципи, які ще в двадцять другому році були запропоновані Володимиром Гройсманом для пріоритизації роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, і ми успішно їх застосовуємо вже з дві тисячі двадцять третього року при формуванні бюджету міської територіальної громади. Це принципи безпека та оборона, стійкість і турбота. Хочу зазначити, що Вінниця була першою серед громад, які чітко зазначили ці основні пріоритети при формуванні бюджету. Це забезпечило нам можливість стійко проходити всі ці роки і зберігати стійкість критичної інфраструктури та всіх важливих сфер життєдіяльності міста, а також підтримувати мешканців громади в такі нелегкі часи.
Дуже активно депутати Вінницької міської ради, загалом представники проводять зустрічі із різними категоріями людей. Розкажіть, власне, про ось цю прозорість у формуванні бюджету, наскільки це важливо?
Та, я хотіла б зазначити, що бюджет було сформовано спільно з виконавчими органами міської ради, податковою службою і з урахуванням вимог закону України про місцеве самоврядування, бюджет, бюджетного та податкового кодексів і закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік з дотриманням цих принципів, які ви зазначили, принципи прозорості і відкритості, принцип залучення громадян до бюджетного процесу, що ми ще часто це є значною частиною партисипаційного процесу, тобто залучення громадян до участі життя міста, і принцип збалансованості всіх показників бюджету. В проекту бюджету враховані такі соціальні стандарти, як мінімальна заробітна плата, яка на перше січня двадцять шостого року становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, та прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць. А, на жаль, він дуже низький, це три тисячі двісті дев'ять гривень.
Якщо детальніше,
З приводу цих зустрічей, якщо ми будемо розгорнутіше говорити, це понад сорок зустрічей в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я, з громадами, з представниками бізнесу місцевого, з представниками різних сфер населення, мешканців нашого міста, для того, щоб цей бюджет був максимально інклюзивний, щоб в нього були включені всі інтереси цих груп населення, починаючи від студентів і до людей старшого віку.
які, власне, запитання у вінничан, з якими звертаються пропозиціями, можливо, з проблемами?
Вінничани зазвичай звертаються з тими проблемами, які болять у них в першу чергу. Ми часто зустрічались також з людьми просто на вулиці, ми робили такі вуличні, зокрема, зустрічі. Тому люди, звичайно, вони хвилюються за те, що за ті виклики, які, з якими вони зіштовхуються сьогодні. Але загалом ми сприймаємо, бюджет сприймається доволі позитивно, як соціально орієнтований і збалансований. Якщо ми пройдемось детальніше по пріоритетах, то я б хотіла зазначити, що з тих коштів, які передбачені у нас на пріоритет безпека та оборона, це один мільярд шістнадцять і сім мільйонів гривень, це підтримка Збройних сил України та безпеки кожного мешканця громади. один мільярд сто вісімдесят сім і шість мільйона гривень на посилення стійкості громади в воєнний час, це зміцнення економічної самодостатності громади, підтримку критичної інфраструктури і створення безпечних та комфортних умов в закладах соціальної, соціальної сфери, сфери охорони здоров'я та тих закладів, які відвідують мешканці міста. І один мільярд шістсот шістдесят сім мільйонів гривень на пріоритет «Турбота» – це соціальна підтримка захисників і захисниць України, членів їх сімей, дітей, які потребують особливої уваги, сімей загиблих в повно-, через повномасштабне вторгнення, підтримка соціально вразливих груп населення, створення безбар'єрного простору і інші потреби, які стосуються пріоритету «Турбота». Ми з вами, якщо цікаво буде глядачам, ми зможемо, ми можемо з вами коротко проговорити, як наповнюється бюджет міської територіальної громади. В нас очікувано по доходах, власних доходах до бюджету сім мільйонів п'ятсот вісімдесят, сім мільярдів, перепрошую, сім мільярдів п'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, з яких надходжень, власне, заплановані ці кошти, це податок та збір на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, з яких єдиний податок, плата за землю, акцизний податок, податок на нерухоме майно, плата за надання адміністративних послуг і плата за встановлення земельного сервітуту. І в цей самий час ми можемо зрозуміти, що видатків цей, ці очікувані доходи значно менші, ніж ми передбачали в дві тисячі двадцять п'ятому році, а видатків у нас більше. Ми прогнозуємо на дві тисячі двадцять шостий рік вісім мільярдів сто шістдесят один мільйон гривень на такі сфери, як освіта, в першу чергу, соціальний захист та забезпечення, охорона здоров'я, житлово-комунальне господарство, транспорт, громадський порядок та безпека. І також є таким важливим моментом, місто Вінниця вважається містом, яке самодостатній і може забезпечити свої потреби, тому в таких ситуаціях держава забирає частину доходу міського бюджету в своє управління. В даному випадку в цьому році запланована реверсна дотація. Це називається реверсною дотацією. В цьому році вона запланована в сумі шістсот двадцять чотири мільйони гривень. Це така буде значна втрата для нашого бюджету. І також ми очікуємо, що ми зараз і Асоціація міст України, і Вінницький міський голова Сергій Моргунов максимально намагаємось переконати в тому, що нам потрібно залишити шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, які завжди залишались на місцевому бюджеті. Але держава планує забрати ще чотири відсотки, тобто в даному випадку в бюджеті Вінницької територіальної громади буде залишати шістдесят відсотків, додаткових чотири відсотки буде йти в бюджет держави, що для нашого міста Вінниці складає не багато не мало триста мільйонів гривень. Тому, враховуючи всі виклики сьогодення і такі обставини, ми розуміємо прекрасно, що в яких ми умовах перебуваємо, і державі потрібно також забезпечувати багато потреб. Зокрема, і реверсна дотація спрямована на підтримку громад, які є менш спроможними, ніж така громада, як Вінницька. Тому ми завжди підтримуємо за, за потреби. І навіть за запитами, коли до нас звертаються інші громади, ми підтримуємо громади Вінницької області, ми підтримуємо громади прифронтової е, зони, ближче до лінії зіткнення. Ми завжди надсилаємо і гуманітарну підтримку, і ми завжди, і у нас нормальна практика – це передача автобусів, сміттєвих баків, всього, що необхідно, не всього, що необхідно, а того, що у нас є по можливості, і які приходять запити свого часу з Херсону. Ми часто підтримуємо місто Балаклія та багато інших міст, які зараз потребують підтримки.
Якщо знову ж таки говорити про формування бюджету, як бюджетна комісія забезпечує ось цей баланс між нагальними потребами громади і довгостроковими проєктами і планами розвитку міста?
Зараз про плани розвитку міста, про, про розвиток взагалі нам дуже складно говорити, тому що ми, по суті, з бюджету територіальної громади забезпечуємо життєдіяльність міста. Це і робота транспорту, і житлово-комунального господарства, житлового фонду, підтримка не капітальні проекти, але підтримка житлового фонду в частині ремонту дахів, в частині ремонту трубопроводів. Якщо ви бачите якісь капітальні ремонти або капітальні проекти в місті Вінниця, то зазвичай це проекти, які фінансуються донорами або завдяки міжнародній технічній допомозі. За кошт власного бюджету ми не спроможні наразі. Весь свій бюджет розвитку, який у нас був сформований, це весь цей бюджет розвитку, він наразі направлений на напрямок безпеки і оборони, стійкості і турботи.
Наскільки загалом злагоджено працюють депутати у формуванні цих рішень, у формуванні бюджету?
З депутатами, на щастя, нам пощастило в Вінниці. У нас переважна більшість свідомих представників громади, тому ми побачимо, у нас будуть ще одні громадські слухання, і у нас будуть загальні спільне засідання всіх комісій, на яких будуть присутні всі депутати, і вони зможуть ознайомитись тоді з проектом бюджету, задати всі питання необхідні для того, щоб на сесії вже прийняти, вже прийняти бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Зазвичай пропозиції конструктивні і ми знаходимо спільну мову, тому що всі розуміють, в яких умовах ми перебуваємо.
З якими найбільшими викликами зустрічаєтеся у формуванні бюджету і взагалі у виконанні бюджету?
Мабуть, найбільший виклик – це формування цього балансу між того, що хочуть різні категорії населення. І нам потрібно, тому що місто – це живий організм, і для того, щоб він існував, для того, щоб він існував, я вже не говорю, щоб він існував повноцінно, нам потрібно збалансовано підходити до всіх витрат, які ми плануємо здійснити в наступному році. Наприклад, от якщо ми зосередимось на пріоритеті безпека і оборона, це підтримка Збройних сил України та безпеки мешканців Вінниці. А вони будуть фінансувати по програмі заходів забезпечення обороноздатності військових частин та інших військових формувань. Ми на сьогоднішній день підтримуємо дев'яносто військових частин і формувань, і на постійній основі більше двадцяти, в яких служать мешканці Вінницької міської територіальної громади. Програма запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, природного, техногенного і соціального характеру та інших надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків. Ми знайомі з тими терактами, які були в Вінниці, і з атаками на наші підприємства та цивільну інфраструктуру, і розуміємо, що нам потрібно бути готовими і до таких викликів. Програма інформатизації цифрової трансформації для того, щоб можна було і оптимізувати витрати міського бюджету, і можна було забезпечити ем, безпечне життя в місті, це і наші ем, камери відеоспостереження, І ми знаємо, що багато злочинів також і правоохоронні органи часто звертаються до нашого ситуаційного центру для того, щоб отримати відео з камер відеоспостереження, які розміщені по місту. Також це положення про цивільний фонд підтримки Збройних сил України. вісімдесят відсотків коштів, запланованих на пріоритет безпека та оборона, а це вісімсот одинадцять мільйонів гривень, планується спрямувати на допомогу Збройних сил, Національної гвардії, правоохоронних органів та інших військових формувань, зокрема тих, в яких служать вінничани. Якщо ми зосередимось на е, е, вимогах бюджетного законодавства, е, на, <clears throat> ми також е, не можемо, як міська рада, закуповувати е, озброєння, тому в таких випадках ми передаємо кошти безпосередньо військові частини, і вони вже, користуючись нашими коштами, закуповують необхідну зброю, набої та інше обладнання і устаткування, яке їм потрібно, а ми не можемо закупити за кошт місцевих бюджетів. От, наприклад, ми уважно і часто постійно прислуховуємось до потреб військових частин, і на наступний рік, крім, крім того, що ми постійно закуповуємо квадрокоптери та автомобілі, еф пі ві-дрони, ми плануємо на наступному році, в наступному році закупити п'ятдесят одиниць автомобілів пікап, інших автомобілів двадцять одиниць, п'ятнадцять тисяч одиниць еф пі ві-дронів, дві тисячі одиниць еф пі ві-дронів на оптоволокні, одну тисячу бе пе ел а крилатих, квадрокоптерів Аутел, Матріс та інших п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, і сто шістдесят одиниць – це наземні роботизовані комплекси, на які зараз часто надсилають запити військові частини. Окрім військової підтримки, значна увага приділяється безпековим заходам. Це і ремонт трьох споруд цивільного захисту, тобто укриттів, та облаштування і утримання найпростіших укриттів. Мешканці Вінниці можуть звертатись до міської ради з запитом про облаштування тих укриттів, які є в них в їхніх будинковолодіннях, багатоквартирних будинках та в їхніх закладах, в яких вони працюють. Також функціонування автоматизованої системи централізованого оповіщення населення. Так, у нас є всіх мобільні застосунки, але наша територія міста збільшилась, і, зокрема, на приєднаних територіях нам важливо забезпечити для людей, які не користуються гаджетами, забезпечити безпеку їхнього життя шляхом оповіщення про повітряну тривогу. І забезпечення публічної безпеки та порядку на території громади.
Це і безпека наших дітей в школі. І, зокрема, сто тридцять дев'ять мільйонів гривень ми плануємо фінансової підтримки на комунальне підприємство муніципальної варти, яке в цьому році, от ми, ми могли побачити на прямій трансляції сесії міської ради, що ми це комунальне підприємство зараз буде формувати окремі підрозділи протиповітряної оборони для того, щоб здійснювати патрулювання довкола в межах міста Вінниці. Стосовно пріоритету стійкості, у нас ці видатки будуть здійснюватись також по відповідних програмах, їх всі можна побачити на сайті міської ради. І наші бюджетні комісії, вони всі в прямій трансляції в YouTube, і всі сесії міської ради, вони теж в прямій трансляції в соціальних мережах. Можна підписуватись або просто заходити і спостерігати, бути включеними в ті процеси і пропонувати свої рішення. Також, так от, по стійкості. один мільярд сто вісімдесят сім мільйонів буде реалізовано в частині програми розвитку та підтримки інженерної інфраструктури Вінницької міської територіальної громади, утримання житлового господарства, розвиток міського пасажирського транспорту та організацію роботи дорожнього руху, також по програмі «Здоров'я вінничан», по програмі розвитку освіти, по програмі розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки у міської ради є програми підтримки аграріїв. Ем, окрема програма також існує по відновленню та підтримки підприємництва на території міста Вінниці. І е, я хочу зазначити, що двісті шістдесят два е, мільйони гривень буде заплановано е, в наступному році на підтримку е, комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» для того, щоб надати безперебійне надання послуг теплопостачання. Ми зараз з вами особливо можемо відчути, вже стало холодніше на вулиці, але опалювальний сезон почався фактично вчасно. І забезпечення гарячого водопостачання і тепла в оселях вінничан є для нас пріоритетом. Вінниця міськтеплоенерго не може наразі покривати всі ті видатки, а тарифи ми не можемо збільшувати для населення, тому таким чином ми з міського бюджету покриваємо витрати, щоб люди не платили за, щоб міське населення не підвищувати для міського населення тариф, тому ми компенсуємо з міського бюджету витрати на комунальні, на, на встановлену різницю в тарифах, витрати на комунальні послуги, на компенсацію витрат газопостачання та інших комунальних. І дев'яносто шість мільйонів гривень ми плануємо витратити на утримання в належному стані муніципального транспорту. Це адаптація отриманих від наших партнерів трамваїв. Ви бачили, що у нас зараз з низькими Для людей з інвалідністю встановлені в частині трамваїв, тролейбусів і автобусах низькопідлоговий транспорт, для того, щоб ними могли користуватись всі люди на кріслі колісному і з візочками, молоді і немолоді батьки, і всі люди, які потребують щось завести в транспорт. Ця безбар'єрність залишається нашим пріоритетом навіть в час повномасштабного вторгнення. Ми все одно звертаємо увагу на потреби людей всіх, щоб місто залишалось інклюзивним та безбар'єрним. Ви також можете побачити наразі реконструкцію площі театральної для безбар'єрності. Ви можете підійти до плакату і подивитись також, за які кошти реалізовується цей проєкт і для чого він е, ініційований. А також важливо підтримувати навіть в... Ви побачите в статтях витрат на бюджет паливо-мастильні матеріали. Це важливо для підтримки роботи операційних, тому що не можна переривати роботу закладів охорони здоров'я під час операції чи під час інших маніпуляцій та багато інших закладів, які забезпечують життя міста, потребують безперебійного живлення, тому ми часто, тому ми багато закуповуємо паливо-мастильних матеріалів для забезпечення, зокрема, безперебійного живлення частково і освітлення в місті. Що стосується безперебійного живлення, є дуже хороша програма для вінничан, якими вони можуть скористатись. Це програма компенсації за батареї та інвертори, які придбають, придбавають люди в своє будинковолодіння. Не більше сорока тисяч гривень на одне будинковолодіння, і цією програмою можуть скористатись соціально вразливі категорії населення, сім'ї дітей, сім'ї, де є загиблі, та інші соціально вразливі категорії населення. Окремо по пріоритету «Турбота» у нас ще є багато хороших програм, якими вінничани могли б скористатись. Програма з підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх родин. Зокрема, триста вісімдесят мільйонів гривень планується спрямувати на підтримку соціально вразливих мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб. В складі цих видатків п'ятдесят три мільйони гривень передбачено на щоквартальну соціально-матеріальну допомогу для людей, в яких пенсія менше ніж три тисячі сто гривень. Так, це небагато, це буде всього чотири тисячі на рік, але все одно ці кошти можна буде витратити на ліки або на інші потреби. один мільйон сімсот тисяч гривень передбачено грошовою допомогою постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи в розмірі однієї тисячі гривень до сорокової річниці аварії на Чорнобильській АЕС. І також в проєкті бюджету заплановано компенсацію пільговим категоріям населення п'ятдесят відсотків вартості придбання та встановлення, власне, цих безперебійників, якими можна користуватись. І на підтримку родин загиблих захисників та захисниць, наших ветеранів та ветеранок в проєкті бюджету передбачено п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Це, зокрема, кошти на допомогу дітям загиблих, зниклих безвісти захисників і захисниць, які йдуть до першого класу. тридцять одна дитина у нас в місті є таких, вони отримують по п'ять тисяч гривень. Матеріальну допомогу також дітям до Дня Святого Миколая. У нас таких є шістсот діток, і вони отримують матеріальну допомогу по три тисячі гривень та одноразову грошову допомогу на оздоровлення. Ми б хотіли, щоб дітки загиблих могли скористатись послугами оздоровлення в літніх таборах. Таких дітей віком до вісімнадцяти років у нас також шістсот, і по п'ять тисяч гривень вони отримують такої компенсації. Також кошти на допомогу членам родин загиблих захисників і захисниць передбачені до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і суверенітет і територіальну цілісність України. У нас таких дві тисячі двісті сімдесят осіб, і вони отримують по три тисячі триста двадцять вісім гривень. На оплату також житлово-комунальних послуг ми передбачаємо компенсацію. У нас такою компенсацією користуються одна тисяча двісті тридцять шість домогосподарств. По п'ятсот гривень на місяць вони можуть отримувати компенсації на комунальні послуги і на компенсацію вартості самостійно проведеного санітарно-курортного лікування. Переважно зараз це стосується для людей з ампутацією. У нас таких двісті осіб зараз в громаді зареєстровано. Вони отримують по п'ятнадцять тисяч гривень муніципальну допомогу для того, щоб можна було здійснити таку реабілітацію. Окремо також є соціальна виплата для військових, які перебувають більше ніж дев'яносто днів на лікуванні, в розмірі десять тисяч гривень. За нею можна звернутися до свого депутата за округом або до будь-якого іншого депутата Вінницької міської ради, сформувати пакет документів і подати в оформлення в прозорий офіс. Окрім цього, у нас ще є муніципальна пільга на медичні стоматологічні послуги і передбачена пільга на допомогу в похованні осіб, загиблих внаслідок військової агресії Російської Федерації в сумі п'ять мільйонів гривень. Це виходить по двадцять п'ять тисяч гривень з, з того, з тої кількості, яка у нас є по факту на дві тисячі двадцять п'ятий рік, запланована аналогічна сума. Ми, звичайно, не можемо передбачити, але поки що йдемо таким розрахунком. І один мільйон сто тисяч гривень заплановано у нас надання грошової допомоги, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Пані Світлано, я вам щиро дякую за змістовну розмову, за змістовне пояснення про формування бюджету, про пріоритети, за якими працює громада, і про те, звідки кошти беруться і куди вони йдуть. Я вам дуже дякую.
Дякую вам. За всіма питаннями мешканці можуть звертатись також і в соціальних мережах або в приймальні. Ми здійснюємо прийом. Міський голова, заступники міського голови, міський голова Сергій Моргунов постійно здійснює прийом особисто і можна звернутися також зі своїми пропозиціями. А також приходьте на громадські слухання по бюджету та висловлюйте свої пропозиції та побажання.
Я глядачам нагадаю, що у нас у гостях була Світлана Ярова, депутатка Вінницької міської ради та голова комісії з питань планування бюджету, фінансів та економічного розвитку. До нових зустрічей!